Дослідники кількісно оцінюють швидкість найважливішого еволюційного процесу в океані. Еволюція в кожній краплі, кількісна оцінка бічного перенесення генів та майбутнє мікробіології. Мікробіологічний світ – це складна, динамічна екосистема, яка відіграє ключову роль у підтримці життя на Землі. Ми звикли думати про еволюцію як про процес, що відбувається з покоління в покоління, передаючи генетичний матеріал від батьків до нащадків. Однак, в мікробіологічному світі існує ще один, набагато більш швидкий і широко поширений механізм еволюції – латеральне перенесення генів. Цей процес, коли генетичний матеріал передається між організмами, які не є прямими родичами, надає колосальний вплив на розвиток і адаптацію мікроорганізмів. Нещодавнє дослідження, проведене дослідниками лабораторії океанології Бігелоу, кількісно оцінило швидкість цього процесу, що відкриває нові горизонти для розуміння еволюції та застосування цих знань у різних галузях, від біотехнології до охорони навколишнього середовища. Забута сила еволюції, що таке бічний перенос генів. Перш ніж заглибитися в деталі дослідження, важливо зрозуміти, що таке бічний перенос генів і чому він такий важливий. Уявіть собі, що еволюція – це не тільки дерево, де гілки тягнуться вгору від коренів до вершини, а й складна мережа, де організми обмінюються інформацією і здібностями один з одним. Бічний перенос генів – це і є ці зв'язки, що дозволяють мікробам запозичувати гени у інших організмів, не обов'язково споріднених. Це може відбуватися різними способами, через поглинання дезоксирибонуклеїнова кислота з навколишнього середовища, прямий перенесення між клітинами або навіть за допомогою вірусів, які виступають в ролі генетичних кур'єрів. У минулому бічний перенос генів часто недооцінювали, вважаючи його рідкісним і незначним явищем. Однак, останні дослідження показують, що він відіграє набагато більш важливу роль в еволюції, особливо в мікробіологічному світі. У бактеріях та археях, де розмноження відбувається дуже швидко, бічний перенос генів може бути набагато ефективнішим способом набуття нових здібностей, ніж мутації. Кількісна оцінка неможливого – прорив у розумінні еволюції. Основною проблемою вивчення бічного перенесення генів є його складність та масштаби. Мікробіологічний світ неймовірно різноманітний, і механізми передачі генів можуть бути дуже різними. Крім того, бічний перенос генів часто відбувається наосліп, без будь-якої спрямованості або контролю. Саме тому кількісна оцінка швидкості цього процесу здавалася практично неможливою. Традиційні методи вивчення еволюції, такі як побудова еволюційних дерев, не пристосовані для роботи з таким складним і динамічним світом.
Крім того, стандартні методи секвенування геномів часто виключають перенесені гени, оскільки вони рідкісні і походять від неспоріднених організмів. Однак, завдяки поєднанню сучасних технологій секвенування геномів, потужного комп'ютерного моделювання і величезного набору даних, вченим вдалося зробити справжній прорив. Дослідники з лабораторії океанології Бігелоу секвенували геноми 12 тисяч випадково відібраних мікробних клітин з тропічних і субтропічних зон океану. Це дозволило створити унікальний набір даних, який став основою для кількісної оцінки швидкості бічного перенесення генів. Порівнявши розподіл загальних генів у реальних даних з комп'ютерною моделлю, що імітує лише вертикальну передачу генів, вченим вдалося визначити, що в середньому клітинна лінія набуває і зберігає приблизно 13% своїх генів кожні мільйон років в результаті бічного перенесення. Це відповідає обміну приблизно 250 генами на літр морської води щодня. Що це означає для науки і для нас? Результати цього дослідження мають далекосяжні наслідки для нашого розуміння еволюції та для різних галузей науки та техніки. Перегляд класифікації. Результати дослідження ставлять під сумнів традиційні уявлення про класифікацію видів. Якщо гени можуть передаватися між організмами, які не є прямими родичами, то межі між видами стають менш чіткими. Адаптація до навколишнього середовища. Бічний перенос генів дозволяє мікробам швидко адаптуватися до мінливих умов навколишнього середовища. Наприклад, дослідники виявили, що мікроби в Саргасовому морі набувають нові гени, що дозволяють їм засвоювати фосфор, що особливо важливо в районах з обмеженим вмістом цього елемента. Біотехнологія. Результати дослідження показують, як природа ефективно і швидко адаптує клітини до різних умов. Це може бути використано для створення нових біотехнологічних рішень, наприклад, для створення мікроорганізмів, здатних виробляти цінні речовини або очищати забруднену воду. Охорона навколишнього середовища, розуміння того, як мікроби адаптуються до мінливих умов навколишнього середовища, може допомогти розробити ефективні стратегії збереження біорізноманіття та боротьби із забрудненням. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка працює в галузі мікробіології, я можу сказати, що результати цього дослідження змінюють наше уявлення про мікробіологічний світ. Раніше ми розглядали бічний перенос генів як щось незначне, але тепер ми розуміємо, що він відіграє ключову роль в еволюції та адаптації мікроорганізмів.
Особливо дивним було відкриття того, що навіть гени рибосомної рибонуклеїнова кислота, які зазвичай використовуються як показники біологічного різноманіття, можуть брати участь у бічному перенесенні. Це говорить про те, що механізми обміну генетичним матеріалом набагато більш поширені і різноманітні, ніж ми думали раніше. Майбутнє досліджень, куди рухатися далі. Дослідження, проведене дослідниками лабораторії океанології Бігелоу, є лише початком. У майбутньому необхідно розширити цей підхід на нові середовища та виявити відмінності між генетичними лініями, механізмами передачі та екосистемами. Особливо важливим буде розробка більш досконалих методів моделювання, які дозволять враховувати складність і динамічність мікробіологічного світу. Також необхідно буде вивчити роль вірусів у бічному перенесенні генів, оскільки вони можуть діяти як ефективні генетичні кур'єри. Генетика та штучний інтелект. Поєднання даних геноміки з потужністю штучного інтелекту може розкрити нові закономірності та передбачити майбутні еволюційні зміни. Розробка нових інструментів, потрібні нові методи секвенування та аналізу даних, які будуть спеціально адаптовані для вивчення бічного перенесення генів. Міждисциплінарний підхід. Для повного розуміння цього процесу необхідно об'єднати зусилля генетиків, мікробіологів, біологів і фахівців з комп'ютерного моделювання. Укладення. Дослідження швидкості бічного перенесення генів є справжнім проривом у розумінні еволюції мікроорганізмів. Результати цього дослідження показують, що мікробіологічний світ – це не тільки дерево, але й складна мережа, де організми обмінюються інформацією та здібностями один з одним. Ці знання можуть бути використані для створення нових біотехнологічних рішень, розробки ефективних стратегій збереження біорізноманіття та боротьби із забрудненням. Майбутнє досліджень у цій галузі обіцяє бути захоплюючим, і ми можемо очікувати нових відкриттів, які змінять наше уявлення про життя на Землі. Ключова думка: кількісна оцінка бічного перенесення генів відкриває нові горизонти для розуміння еволюції та застосування цих знань у різних сферах. Не забувайте, мікробіологічний світ – це динамічна екосистема, де бічний перенос генів відіграє ключову роль у адаптації та еволюції. Пам'ятайте, майбутнє досліджень у цій галузі обіцяє бути захоплюючим, і ми можемо очікувати нових відкриттів, які змінять наше уявлення про життя на Землі.